На Донеччині від сьогодні не побачать випусків Т С Н і ефіру інших українських телеканалів. Донецький передавальний центр здався без бою. Сьогодні у Ер Ен Бе О визнали, що міліція добровільно впустила на територію режимного об'єкта невідомих із зброєю. І це вже далеко не перший випадок, коли українські правоохоронці діють на боці загарбника. Це звичайний саботаж чи такий хитрий план влади, намагались з'ясувати Нелі Ковальська.
Майже так само все починалося в Криму, як за підручником. Тільки замість вокзалів, пошти та телеграфу – телебачення. один плюс один, п'ятий, ай сі ті ві та Перший національний чужинці одразу замінили трансляцію російського кіно. Від сьогодні донеччани дізнаються про події в Україні тільки у російській інтерпретації. Охорона передавальної станції українські міліціонери добровільно впустили загарбників. Влада це визнала.
Співробітники міліції фактично відкрили терористам двері і жодного спротиву їм не чинили. Правоохоронні структури не готові діяти, тобто стріляти на враження при захисті от саме цих об'єктів.
Місцеві донецькі інженери-телевізійники стверджують, умовний рубильник, який можна відімкнути від ефіру російські канали на Донеччині, територіально знаходиться не в передавальному центрі. Влада це не заперечує, але чомусь не відключає.
Не можна вимкнути і поставити довкола якусь охорону?
Можна вимкнути, можна поставити. Я б особисто так і зробив.
Так чому це не робить влада?
Я не знаю. У мене немає відповіді.
Це патріотичний мітинг у Донецьку. Міліція ніби охороняє людей з державними прапорами, але розступається, як тільки до них підбігають молодики із битками, шашками та георгіївськими стрічками. У владі кажуть, це звичайний саботаж. Державна міліція з народом, з яким сама обирає.
Проста зрада. Люди, які потрапили, я розмовляв з деякими своїми колегами колишніми по, по Службі безпеки, вони мені сказали, кажуть, що планується спецоперація, потім інформація втікає і, ну, тобто, конкретна зрада йде будь-яких напрацювань по проведенню спецзаходів.
Зрадою пояснили захоплення альфівців у Слов'янську на минулому тижні. Спецслужбовців сфотографували голими та понівеченими, принизили та показали на всю Україну. В Ес Бе У визнали, хлопців здали місцева міліція та таксисти. Попри ці факти, розбавити східні загони силовиків представниками інших регіонів у владі чомусь не квапляться.
Нам постоянно как бы рассказывали сказку о том, что ситуацию в этих областях могут держать под контролем только местные кадры. На самом деле они ее не держали, они ее сдавали. Аваков, надо сказать, из нынешнего руководства это ястреб в нем. То нужно считать, понимать, что он не один, не в пустоте действует. Есть еще как бы другое руководство других силовых органов, руководства страны, которые принимают политические решения.
Схід здають, аби не відбулися вибори президента. У перегонах вже з'явився лідери. Кандидати, що пасуть задніх, роблять все можливе, щоб голосування не було. Саме так найчастіше пояснюють дії влади експерти. Андрій Кожем'якін виправдовується. Саме він запропонував Раді закон про проведення виборів у ситуації надзвичайного стану. Закон передбачав введення воєнного стану в окремих районах та збільшення кількості військових. Це б дозволило унеможливити пересування терористів територіями східних областей. Та депутати навіть не змогли внести документ до порядку денного. Неллі Ковальська, Ірина Павленок, Олена Мацюцька та Ольга Нескородіна. Т С Н один плюс один.